Вітаю, мене звати Олександр. Розглянемо важливі нюанси вживання зворотніх займенників dich, dir та mich, mir. У нас є два речення. Перше. Ти одягаєшся. Du ziehst dich an. І друге. Ти одягаєш куртку. Du ziehst dir eine Jacke an. Чому ж у другому реченні у нас стоїть зворотній займенник dir? І взагалі чому, чому він тут стоїть? Якщо коротко, є такі два правила в німецькій мові. Щодо першого речення, це якщо дієслово із зворотнім займенником стоїть у реченні саме, без, без дії на якийсь об'єкт, ми просто ставимо на mich або dich. Наприклад, я миюся, ich wasche mich, ти миєшся, du wäschst, wäschst dich. А щодо другого речення, то є таке правило. Якщо є особа, яка виконує дію на, на якийсь об'єкт, який стоїть в акузативі, тобто знахідний відмінок, зворотній займенник mich або dich перетвориться на mir, dir. Наприклад, я мию руки. Ich wasche mir die Hände. Ти миєш руки. Du wäschst dir die Hände. Якщо, наприклад, об'єкт буде стояти у датіві, то ми ніякого займенника не ставимо. Наприклад, ти миєш дитині руки. Du wäschst dem Kind die Hände. Якщо детально, коли дієслово є справжнім зворотним дієсловом, або коли дія повністю стосується самої особи, яка її виконує, і нема іншого прямого об'єкта, тоді зворотний займенник стоїть у знахідному відмінку, акузатив. Наприклад, речення Du schminkst dich. Ти фарбуєшся, тобто наносиш макіяж. Dich стоїть в акузативі. Друге правило. Якщо в реченні вже є прямий об'єкт, акузатив об'єкт, який позначає частину тіла або предмет, над яким виконується дія, тоді зворотний займенник, який позначає кому або собі, стоїть у давальному відмінку, датів. Du schminkst dir die Augen. Ти фарбуєш очі. Ну, можна ще прикласти, ти фарбуєш собі очі. Давальний відмінок. Приклади. Розглянемо кілька прикладів. Я розчісуюсь і я розчісую волосся. Ich kämme mich. Ich kämme mir die Haare. Ich kämme mich, ich kämme mir die Haare. Я голюся, я голю бороду, мається на увазі бритвою.
Ich rasiere mich. Ich rasiere mir den Bart. Ich rasiere mich. Ich rasiere mir den Bart. Я витираюся, мається на увазі рушником, і я витираю обличчя. Ich trockne mich ab. Ich trockne mir mein Gesicht ab. Gesicht – це як об'єкт в акузативі. Я одягаюся, я одягаю светр. Ich ziehe mich an. Ich ziehe mir den Pullover an. Ich ziehe mich an. Ich ziehe mir den Pullover an. Я дивлюсь на себе. Я дивлюсь на своє обличчя. Ich sehe mich an. Ich sehe mir mein Gesicht an. Ich sehe mich an. Ich sehe mir mein Gesicht an.